Гравці з'єднують пари слів і концептів, що формує їх логічне мислення і творчість. Таким чином, гра стає не лише розвагою, але й джерелом навчання. На другій стадії учасники отримують картки з ситуаціями і повинні знаходити позитивні моменти. Це сприяє розвитку оптимістичного підходу в їхньому житті. Ця гра стане корисною для дітей, адже вчить їх бачити позитив навіть у важких ситуаціях. Це сприяє формуванню емоційної стійкості та позитивного сприйняття світу. Спочатку ми вставляємо фігури, такі як коло і трикутник, щоб потім з'єднати їх стрілкою. Це сприяє створенню зрозумілішої презентації. Використання інструменту з кривою стрілкою дозволяє точно налаштувати зв'язки між фігурами, що є важливим для візуальної ясності. Зміна стилю стрілок допомагає акцентувати увагу на важливості інформації. Користувач може адаптувати вигляд стрілок до теми презентації. Можливість переміщення елементів на екрані дає змогу краще організувати проект. Це важливо для створення зручного дизайну та покращення візуального сприйняття. Використання макросів для автоматизації повторюваних дій є суттєвим. Це допомагає економити час і зменшувати ризик помилок під час редагування. В режимі перегляду можна перевірити, як виглядає вже готовий проект. Це відкриває можливість виявити помилки та внести корективи перед фінальною презентацією. Описано, як знайти і вибрати необхідні об'єкти для роботи з шаблоном, що спрощує процес. Це ключовий етап у створенні дизайнерських матеріалів. Демонстрація використання шаблону ілюструє роботу з персонажами з романів, що допомагає зрозуміти, як взаємодіяти з різними елементами. Відео також показує, як змінювати кольори та заповнення об'єктів, що дозволяє налаштувати їх відповідно до бажаного дизайну. Це важливо для індивідуалізації проєктів. Важливість візуальних матеріалів для дітей під час навчання важко переоцінити. Вони допомагають краще засвоювати матеріал і зберігати увагу. Процес налаштування слайдів у PowerPoint є простим. Зменшення об'єктів на слайді допомагає покращити сприйняття інформації. Порівнюючи з іншими ресурсами, такими як Canva, варто зазначити, що PowerPoint залишається популярним та зручним інструментом для навчання.